Gucci.
Okay, let's go.
От, і наш виновник праздника. Ага, 715 фунтів. Це якийсь треш.
An interview of what's happened in their life up until that point.
Починаю свій маршрут. Виграв знову аукціон вчора ввечері.
Then there's the actual autism assessment, which most clinicians use what's called the ADOS, Autism Diagnostic Observation Schedule.
Потім зроблю якусь ставочку, покажу, що я виграв, за скільки. Ось так мені зараз треба буде красиво їхати через заправочку.
And then there's the MDT, multidisciplinary team meeting, to figure out whether that
На North London забирати Safe Storage. Заїхав я на заправочку Shell. Красиво, нарядну. Зараз буду заправлятися. Дізел. Головне не переплутати. Ага, нема нічого. Ладно, беру салфеточку. О, ну до скільки заправляти це? Вже 48 літрів. 50. 50 літрів на 73 фунта, будь ласка. Лот вийшов 270 десь, чи 290, якщо не помиляюсь. Заправочка 70. Страховочки туди-сюди, і от за все плати. І будь ласка. Розкаже, як тут в Англії на заправках скудно. Ось така заправка, це крута заправочка Shell. Чікс, і все. Так, 11:36. Каву ще рано брати. Вже одну випив. Щось може би смачненьке взяти, ні? А ні. Жінка буде сваритися. Мушу зняти теж цей вигляд.
Keep just paying tube drivers off without having any conditions, without any quid pro quos.
Зараз справа буде О2, а зліва буде Canary Wharf. Ну, це фінансова, типу, столиця Британії.
Their pay has gone up by something like 25% since the pandemic, and we have not seen any improvement to the service.
Отже, чікс.
And the tragedy of this is that Londoners pay either way.
Отакий от відосик.
Either Londoners pay by paying off the tube strikers for stopping striking, or they pay by being held to ransom during strikes, being unable to get to work, being unable to socialise, go about.
Справа О2 арена, а це прямо Canary Wharf. Тут основні банки. Citibank, HSBC, Barclays. Отака от красота. Доїжджаю я до лота. Тут High Street, надіюся, що парковочка є на місці, все буде файно. Райончик у нас North London N7. Зараз все подивимось. Ага, заїздик є, супер loading bay. Все супер. Отак на парковочку тоді сюди стою. І все буде файно. Права. І погнали. Так. О. О. Тролей.
Є Safe Store, так, це у нас другий поверх. Отакий от супер маленький лотик. Я швиденько його зараз беру. Він маленький, але він дуже цікавий. Ага, це я не знаю, що таке. Ну, це якісь документи, ладно. Це вже все. Потім, напевно, буду передивлятися. Чувак якийсь дизайнер, напевно. Да, я думаю, чувак був дизайнером. Чи чувіха. Скетчбук. Угу. Да, цікаве таке. Ладно. Це ми ставимо тут. Тут що у нас, дивимося? Все те саме. У нас тут цікаві якісь такі скетчі. Лади. Перший пішов. Adidas Raf Simons. От завдяки них я і виграв. Їх треба буде помити гарно, відчухати. Який це у нас розмір? 42,5. Оці речі, вони дуже цікаві, тому що ось ці от кросівки на eBay коштують 170 фунтів. Наступний клієнт. Bottega Veneta. Це я не знаю, що. Ага, full price 440, на аутлеті 88. Ось такі педальки. Made in Italy. Їх треба буде теж помити. Ну, я думаю, за якихось фунтів 40 піде. Далі. Педалі такі. О, Gucci. Вот. І наш виновник праздника, торжества. Ось ці от Gucci. Гарний стан. Далі. Це, напевно, пусті коробочки. Да. Пуста, гарна коробочка Chanel. Гарна коробочка Hermes. Тут щось є цікаве. О, Yves Saint Laurent. Прикольно. Матрьошка. Ору. Просто ору. Ага, ще одна матрьошка. Може, якийсь дурік купить це. Hermes. І це Шанель брошка така якась. Шанель. Ладно. Луї Вітончик коробочка і пуста, блін. Жалко. Дуже жалко. Ага, Веджа. Веха. 43, це мій розмір. Ору. То що, лишати собі ці педалі чи що?
<laughs> Що ще тут цікавого? Диски. Диски, диски, дивимося. Непогані. Шторм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять дисків. Ух ти, ще Nintendo Switch. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, ще це третє. 12 дисків. 13. 14. Ух ти, Nintendo. Це нам подобається. Дальше чекаємо. Це якісь фарби тут. Да, фарби. Фабер. Стелі. Тут таке цікаве, гарне. Що тут? Може, якісь гроші? А, да, конечно, гроші. Будь ласка. Опа. Ось так. Ну, це можна буде гарно продати. Трошки тут зібрав речі, це мусор. Ще сумочка. Оцю сумочку я не міг зрозуміти, що це за сумочка. Фунтик. І все. Що це за сумочка? Фіка, це фірма. Ну, виглядає натурально. Ага, тут ще є електрична така штучка. Робити їсти. Це, напевно, коробочка піде на мусор. Якийсь матеріал. Лишаємо тут. Так, це все страшенний мусор. З цим мені явно не повезло. Далі. Якісь тут речі. Ага, це duvet, це значить одіялко тут. Так, світло де.
Це якийсь холст. Щось малювалося. Свинка цікава. Також якийсь холст. Там холсти не дуже такі цікаві. Якась картина. Думаю, цінності ніякої не маю. Можливо, якась ручна робота, я не знаю. Потім буду передивлятися. А що тут ще у нас? Пару книжок. І, блін, що за діч? Якийсь фартух. Це якийсь треш. Так, Альхамбра. Не знаю, що це, але щось може цікаве. Це що по моді? Рейвс, малюнки. Ну, дуже гарно, дуже цікаво. Однозначно. Ну, загалом книжки з модою високою. Да. Все, оце весь лот. Шутки шутками. Дивіться, в Харродсі купили цю шляпу за 160 фунтів. Новеньке дерево. Ну і що? Я його буду продавати за пів ціни. Значить, за 80 піде, плюс-мінус. Фотографія, все пусто. На пам'ять фотографія цього тролей. Ну, деревце прикольне. 160 фунтів РПР в Харродсі. А де вихід? Звідки ми прийшли взагалі? Прикрито, блін. Опасно. О, як я вгораю. Що це за двері? Ліфт допотопний. І цей. Якісь двері тут. Странні. Кермо. Тут перекрито, що убійство якесь було, чи що? Супер непонятно. Да. Приїхали. Відкриваємо. Добрий вечір, я диспетчер. А от. Тихо, тихо, Gucci. Gucci, Gucci. Не рухайся. Стопе. Все, погнали грузитися. Навіть не розкладаю багажник. Смисла ніякого немає. Це я хочу сфоткати, показати Іні. І цінничок саме головне.
Ага, 715 фунтів, 43 розмір, я так і знав. Я так і знав, що це якісь надійні педалі. Мій розмір. То що, буду літати на якихось Мейсонах Марджела? Gucci? Що, блін, заживу. За пару рублів пацан нормально собі зарядився, ні? Ну а я. Як інакше, ще на цих педалях, таких катамаранах. Made in Italy, пожалуйста. Це останній штрих. І все, і погнав. Також маленька фотографія. І всім дякую за увагу. Ось так і робиться міні-контент. I show you the full empty side.
Oh, Okay.
Yeah. Chicks.